Щока та тінь, та тінні очі, І ми самі на самоті. І дощ цілує опівночі Кульбаби очі золоті. Десь кінь ірже — його не чути, Десь хтось іде — його не знать. Тебе любити — не збагнути, Прощанням щастя доганять. Не все те є, що мало бути, Бо щось до нас було-збуло, Але в кульбабі дощ забутий І зуби білі, мов різдво. На віки вічні і назавтра, Як і на вчора, як тепер, Як мерзлу землю гріє ватра, Доки в землі я не помер.